Три акційні позиції по ціні дешевше грибів. Анонсуємо розпродаж трьох позицій до генератора. Наразі вони не сильно продаються. Що у ворога в голові, ну, очевидно, там нічого гарного до нас немає по відношенню до нас. Тому, друзі, кому потрібні деталі до генератора, до кінця місяця, до кінця вересня мінус 20% на дані позиції. Показую. Кришка стартера до генератора потужністю від 0,6 до 0,95 кВт. Багато у вас таких генераторів, я знаю. Якщо потрібно, всі посилання залишу під відео. Кришка стартера генератора від 2 до 4 кВт, або ж можна її ставити на двигун 168F, це 6,5 кінських сил, бензин, мотоблок, так? І газовий редуктор до генератора на ті ж самі 2-4 кВт. Ось така комплектація, важіль. Ось бачимо на 5 болтів, знаю, є варіант на 4, він рахується трохи там дешевший, ну, більш такий бюджетніший варіант. А у нас буде на 5. Друзі, кого зацікавило, всі посилання залишу під відео до кінця вересня. Пишіть, дзвоніть. Окрім цього, ще є багато позицій на генератор. Сподіваємось, цієї зими не потрібно буде їх вмикати. Ну, але предупрежден, значить вооружен, да, як то кажуть орки. Дякую всім за увагу, всім гарного дня і побачимось.